Як всім нам дуже добре відомо, політики у кожен час, при кожній владі перефарбовувалися. Це є притаманною нашій нації такою вже собі генетичною властивістю. Пригадуєте фільм про те, як змінюється влада «Свадьба в Маліновці». Одним з таких яскравих прикладів є голова Лисянської районної державної адміністрації.
Нещодавно від жителів ес ем те Лисянка почали надходити численні скарги щодо такого собі посадовця на ім'я ВЕЛЬБІВЕЦЬ Олександр Іванович, який є головою Лисянської районної держадміністрації. Він й досі є членом партії регіонів, тому ми зацікавилися цією особою, вирішили провести незалежне журналістське розслідування та переконатися в достеменності цього факту. Якщо йому люди не були потрібні, він їх прибирав з посад. Так про правління одіозного чиновника розповідає голова опозиційного блоку в Лисянці Михайлюк Зоя Алімівна.
Що я можу розповісти? Що людина перебіжчик, як політичний. Він і в одній партії вже був. І також зараз він в партії Порошенка на даний момент. Так як і голова держадміністрації, він сказав, що він був засланим козачком на сходки села в партії регіонів, але ніколи він не був засланим козачком, він виконував такі должності. Як начальник проєктно-аналітичної групи і займався діяльністю. Це може підтвердити кожен сільський голова і кожні люди, що він набирав людей.
Як про людину, що ви можете про нього сказати?
Людина слизький тип. Просто-напросто. Де йому вигодно, він так. Він просто, ну як вам сказати, одержимий владою. Він топче всіх під себе. Якщо йому не вигодні люди, він людей обирає.
Наприклад,
Ну, наприклад, навіть зі мною, як він поступив. Бо вже бувши тим начальником проєктно-аналітичної групи, я заступником, він теж стояв на мосту, давав команду обливати мене зеленькою, зірвали золоту цепку, все. Скажіть, будь ласка, це в ролі мужчини?
Зоя Алімівна показує ще один документ, запитуємо, про що він.
Інший документ – це список, який люди їздили на Майдан.
на антимайдан.
На антимайдан.
На антимайдан.
Да, стояли в Маріїнському парку люди.
Так, то наш пан...
Наш пан, він грає роль красивої марионетки.
То він також був на антимайдані?
Я не знаю, чи він то цього разу він не був. Була його дружина.
ВЕЛЬБІВЕЦЬ Юлія Вікторовна. Це його дружина?
Да, це його дружина.
Це кошти, котрі вони отримали? сто двадцять п'ять гривень?
Да, це командировочні, да. Це командировочні. Там різна ціна була. Їм давали суточні.
Також партійці регіонали розповіли про велику жагу до влади, котру має Олександр ВЕЛЬБІВЕЦЬ.
Настільки.
Настільки владою одержима, що він вважає себе царком. Як він каже, я цар, що скажу, те й будуть робити.
Ну ви вибачте, яка людина може зараз бути при владі, поміняти і бути в партії регіон, як ви кажуть, люстрація. Так люстрація для всіх повинна бути, чи тільки для нас? А для нього ні. Так його разом зі мною було треба було зеленькою облити.
Ось таку інформацію нам вдалося дізнатися від Зої Михайлюк, колишньої колеги-партійця Олександра Вельбівця.
А звідки у вас ці папери?
А це він був членом первинки моєї. Я була в первинки головою. Називалась первинка «Надія регіонів». І він був наш членом партії з дві тисячі дев'ятого року.
А потім він вийшов з партії?
Ми його практично не вивели з партії регіон, так як я була. Він мені заяви це не давав.
Отож ми на власні очі бачили і пересвідчили, що бувший регіонал, котрий так і не полишив лави злочинної партії, сьогодні обіймає посаду голови Лисянської райдержадміністрації. Наступний фрагмент нашого розслідування не менш вражаючий. Я ж вас туди не відправляв на війну. Які до мене претензії? Ці слова надовго закарбувалися у пам'яті бійців АТО. Юрій Покотило з Державної прикордонної служби розповідає про нелегке життя атовців на Лисянщині.
Обстановка у нас залишається бажано кращого. Е, Зі сторони влади у нас ноль на даний момент, на жаль, ноль е, допомоги, ноль ініціативи е, учасників е, антитерористичної операції, хлопцям, тим, що повернулися вже, от, і їхнім сім'ям. На даний момент, коли у нас е, відбулася не- не- нещодавно відбулася зустріч із головою адміністрації, де ми були всі запрошені, от, і озвучили наші питання та прохання до голови, Вільбі... голови районної адміністрації Вельбівця Олександра Івановича. Е, Після нашої зустрічі обговорили дуже багато питань. От. Е, Дуже прозвучало багато прохань до пана Вельбівця, щоб посприяв і по державних е, структурах, що не виходить. На що нам пан голова адміністрації відповів: я вас туди не посилав, е, так що ви від мене вимагаєте цього? Е, Обурення е, учасників АТО викликало не те, що люди обіцяють та не допомагають, а тобто те, що ми побачили та ми пережили. От. За період перебування Олександра Івановича на посаді е, голови райадміністрації е, жодного разу ніхто не звернувся ні до наших сімей, е, ні до самих е, учасників антитерористичної операції з якоюсь допомогою. От. е, В нас взагалі до Нового року випроваджали на фронт тільки рідні е, батьки, та, дружини і е, неодинокі випадки, що ми взагалі своїм ходом добиралися до воєнкоматів. Також нас ніхто не зустрічав.
Чому ж пан Вельбівець так ігнорував воїнів АТО з їх сім'ями? Можливо, відповідь криється в наступному камені спотикання, пов'язаного з земельними питаннями, в котрих фігурують російські громадяни.
Ну, при е, розмові з головою адміністрації по землях вони нам е, пропонують землі, потім е, Не кожна людина юридично підкована, от, е, які наталкують на мисль, що давайте, ось, наприклад, приїжджає людина, за вас оформляє оцю землю, щоб ви не тратили свій час і свої кошти. От. Людина, е, звичайно, з- ну, с- с- погоджується, але потім, як виясняється, що ця людина входить до, е, працює від фірми, яка жодної копійки не виділила е, в качестві волонтерської допомоги. І взагалі, при питанні, чи ви будете допомагати фронту, вони відповіли: ми не будемо допомагати фронту, тому що у нас засновник росіянин. От. Звичайно, повернувшись додому, дуже обідно отримувати такий удар в спину ножем. З сторони влади ми не бачимо ніякої ні посмішки, ні кроку наперед нам. Е, Дуже образливо, що, перебуваючи на фронті, ми зус- зіткнулися з такими поняттями, як зрада. В Лисянці, на жаль, е, хоч е, ситуація бажала би кращого бути.
Як виявилось, у біографії Вельбівця Олександра Івановича є ще один цікавий момент, який просто шокував нас. Подейкують, що голова Лисянської районної держадміністрації полюбляє інтимні втіхи з неповнолітніми дітьми. Ми вирішили перевірити, чи дійсно це так, і завітали до Лисянського райвідділу міліції. Там нам співробітники не на камеру розповіли наступне. тридцятого вересня надійшла скарга від місцевої жительки. Вона спілкувалася з учнями шкіл номер один та номер два про відносини із головою районної державної адміністрації. Буцімто водій привозив до Вельбівця неповнолітніх дітей для інтиму. Про цю ситуацію було попереджено начальника управління У М В С в Черкаській області. Далі за його вказівкою приїхали правоохоронці. Вони опитували свідків учнів двох шкіл, жителів населеного пункту і повезли матеріали справи до Черкас. Керував перевіркою начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Черкаській області Василь Іржавський. Нам було важко повірити у цей факт. Невже голова Лисянської райдержадміністрації міг опуститися до такого рівня і використовувати у своїх любовних цілях маленьких діток? В пошуках правди ми звернулись до прес-служби У М В С Черкаській області. Дмитро Грищенко підтвердив факт проведеної перевірки, котра тривала в Лисянці майже тиждень. Фактів злочину поки що виявлено не було, але...
Якщо появиться така інформація дійсно підтверджуюча, то, <laughs> як казав начальник, ви знаєте, як реагує начальник на всякі такі правопорушення. А я думаю, тим більше з дітьми, то там би людину однозначно і притягнули до відповідальності, і проводилось розслідування все.
Звісно ж, ми забажали отримати коментар від самого пана Вельбівця стосовно всіх звинувачень, котрі лунають на його адресу, тому завітали в Лисянську райдержадміністрацію. Але голову ми там не застали. Його заступник повідомив нам про те, що Олександр ВЕЛЬБІВЕЦЬ перебуває на даний момент у відпустці. Отож, намагаємось зв'язатись з бувшим регіоналом по телефону.
Ми приїздили до вас там в Лисянку, заходили до вас, але нам сказали, що ви у відпустці зараз, то нам не вдалося.
Я з першого числа у відпустці, так.
Так, не вдалося нам з вами поспілкуватися. Ну, то, можливо, ми по телефону тоді поспілкуємося з вами, просто є декілька питань, ви могли б на них відповісти.
Ні, я по телефону нікому ніяких коментарів і, і це інтерв'ю не даю, оскільки я не бачу, з ким я спілкуюся. Тому е, тільки при е, зустрічі безпосередньо.
Ну, я, ваш заступник вам повідомляв, що ми були у вас?
Да, говорив.
Ну, то ви ж вдостовірилися в наших особах.
Ні, я не бачив. Він сказав, що ви були, а то, що ви зараз дзвоните або хтось інший, я ж не знаю, хто за мною зараз спілкується.
Ну так, я ж кажу вам, надаю інформацію, що заступник нас бачив, ми залишили свою візитку, посвідчення показували.
Ну, та, ну це таке, він, він бачить, я вас не бачив.
Угу. Ну, а відносно того, що ви можете сказати відносно того, чи вийшли ви з партії регіонів?
Що, що?
Чи вийшли ви з партії регіонів? Ви писали заяву?
Я в партії регіонів ніколи не був.
Ніколи не були в партії регіонів.
І ще одне, і я вам ще раз кажу, я коментарів жодних давати не буду.
Угу.
Або зустрічаємось безпосередньо, або по телефону закінчити розмову.
А про педофілію, які там є факти? Чому проти вас оце така заява була?
Е, добре, дякую, до побачення.
Певно, є що приховувати.
В ході розслідування нам вдалося виявити ще декілька кричущих фактів із життя лисянського регіонала. Про них в наступному сюжеті. Але вже з того, що відомо, можна робити висновки.
Тож, розібравшись у всіх фактах, приходимо до висновку, що як і закон про декомунізацію, так і люстрація у Лисянському районі пройшла не досить успішно.